У Нижньогородській області тим часом добрі дрони дісталися одного з найбільших нафтопереробних заводів Росії. Це ен пе зе «Лукойл» в місті Кстово. Про це повідомляють тамтешні новинні пабліки. Водночас джерела українського ГУР стверджують, що відбулося чотири влучання по території нафтобази. За інформацією розвідки, внаслідок атаки нафтобаза зазнала значних пошкоджень. Усі чотири Б П Л А, випущені по ворожому об'єкту, досягнули цілей. Торік він вже втрачав частину потужності після схожої атаки. Як зазначили у Центрі протидії дезінформації ер ен бе о, ен пе зе у Кстово, по якому прилетіло, здатен переробляти від п'ятнадцяти до сімнадцяти мільйонів тонн нафти на рік. Його можна назвати четвертим за величиною в Росії. Виробляє бензин, дизель, авіаційний газ, бітум. Також є повідомлення про масовану атаку безпілотників на Торопецький район Тверської області, де розташована нафтобаза «Твернафтопродукт» і збройовий арсенал. А губернатор Смоленської області заявив, що один з дронів нібито збитий, цитую, під час спроби нападу на об'єкт ядерної енергетики.